Після вдалої бавовни по території тимчасово окупованого Криму, зокрема і в Севастополі, росіяни змушені відводити свої кораблі і свою флотилію, інколи навіть на сто морських миль. Але ось повідомлення, яке ми зараз запропонували нашій аудиторії, про що воно говорить? Вони рятують свої кораблі від атак нашими безпілотними бортами, чи вони намагаються змінити тактику присутності своєї в Чорноморському, в акваторії Чорного моря, бо є і інша інформація, що компенсувати ось те, що кораблі стоять на великій відстані, вони намагаються за допомогою авіації. Взагалі, як ви можете прокоментувати дії росіян в Чорному морі зараз?
Росія намагається вийти з того складного становища, яке ми ввігнали її на Чорному морі, північній частині Чорного моря, скажімо так. І для цього робити відповідні заходи. Безумовно, для того, щоб це було для неї, для неї більш, більш небезпечно, вона розосереджує флот по гаваням, які можуть приймати кораблі. Такими гаванями є Новоросійськ, Феодосія, Керч, от, ну, може, деякі ще інші можуть бути. Невеличкі, але е, саме такі більш йомкі, за йомкостю це Новоросійськ, Керч, Феодосія. От, решта там в Криму вже то не дуже такі вони придатні до прийому кораблів. Що хочу сказати, що безумовно це питання полягає в тому, що вони намагаються знайти таке рішення, яке би е, значить, звело на нівець наші потуги щодо ударів по Чорноморському флоту та по його інфраструктурі. І тому, безумовно, вони будуть намагатися це питання компенсувати, в тому числі і авіацією. Але авіація буде діяти тільки тоді, коли <clears throat> вона буде прикрита протиповітряною обороною. І тому наші удари по об'єктам П В О на західній частині Криму, які були проведені успішно, і далі треба також проводити для того, щоб авіація була стреножена. <coughs> Вибачте.
Тобто поясніть, якщо на території півострову не залишиться С триста, С чотириста комплексів, то їх літаки будуть в постійній зоні ризику і вони не зможуть підлітати так близько, чи я неправильно зрозумів?
Правильно ви розумієте, але для цього це треба нам підтягнути свої П П О ближче до лінії фронту.
Але зараз ми бачимо, що росіяни навпаки проводять насичення е, в новими засобами П П О і знаходять навіть старіші, дуже такого радянського, так, застарілих зразків е, і встановлюють їх на півострові. Тобто розуміємо, що е, поки що літаки зможуть контролювати акваторію і якимось чином прикривати дії флоту, так?
Поки да, поки в них це виходить, тому що ми ще не подушили всю П В О, ну, скажімо так, в західній частині або в центральній частині півострова.
Зрозуміло. Ну, бачимо, що росіяни е, знаходять і інші виходи із ситуації. Вони е, намагаються розмістити на окупованій території Грузії базу військово-морського флоту. Йдеться про Чорноморське узбережжя Абхазії. Про це заявив лідер невизнаної республіки Аслан Бжанія в місцевій газеті після зустрічі з Путіним. За його словами, підписали угоду про постійну базу В М Ф в Очамчирському районі. Це все спрямовано на підвищення рівня обороноздатності як Росії, так і Абхазії. І така взаємодія триватиме, додав Бжанія, зазначивши, що є речі, про які він не може говорити. Ну, ми бачимо, що, можливо, з одного боку це порятунок, так, використовувати порти Абхазії, але чи зможуть вони звідти влаштовувати якісь операції, працювати віддалено, завдавати нам ударів не лише по е, в, в при береговій смузі, так, тимчасово окупованих ділянок, е, і як на це можуть дивитись інші країни, наприклад, Грузія і Туреччина, тому що це все ближче до Туреччини, і вони, можливо, також будуть занепокоєні.
Ну, Грузія їх не викликає ніяких сумнівів, а Туреччина ще далековата трошки, тому вони <clears throat> будуть працювати відти. Питання працювання з цих регіонів, що ви назвали, воно не викликає особливої проблеми. Там проблема тільки взаємодія, чітко повинна бути розрахунок за часом, тому що час удліняється, кілометр, морські мілі збільшилися, і тому виходи в райони пуску, в райони, значить, де там і бойових завдань, у них збільшиться. І це викликає, безумовно, додаткові розходи палива, логістику забезпечення. От. Ну і не всі ракети будуть доставати з тих районів, з яких вони намагаються зараз перейти. Але я думаю, що вони будуть розміщати таким чином, щоб можна було, щоб ракети достигали території України. Що нам робити головне? Нам треба зараз проаналізувати дуже ретельно, провести розвідку, що і як вони куди роблять, роз, роззаряджують, і після того прийняти відповідні свої рішення. От. І таке рішення у нас може виникти досить позитивне, тому що за останніми даними із засобів масової інформації ми вже маємо дрони морські, які йдуть на вісімсот кілометрів. Тому ми можемо доставати до цих віддалених пунктів, які ви вспоминули в Абхазії. І в зв'язку з цим їхній флот теж може бути під загрозою, а не флот, а кораблі.
Так, Іване, але поясніть, будь ласка, я перепрошую, що я прошу уточнення невеличке.
Безумовно, подалі, подальшу роботу треба.
Дивіться, для цивілізованого світу це умовна сіра зона. І як морське право може трактувати діяльність українського безпілотного флоту, якщо дійсно наші борти будуть діставатись узбережжя невизнаної Абхазії і атакувати там кораблі Російської Федерації?
А це не має за законами війни, не має ніякого значення. Раз е, ворог скривається в тих гаванях, яких е, ви сказали, <clears throat> значить він підлягає знищенню. <coughs>
Тобто, ну, від наших союзників ми потім не отримаємо запитань, е, в, чому ми діяли на території невизнаної е, Абхазії.
Так, ви праві.
Добре, маємо інформацію, що російські загарбники вже вичерпали можливості для зміцнення оборони Кримського мосту. Все, що могли, все зробили. У Ем Ве Ес України вважають, що загарбники вже вичерпали оборонні можливості в Керченському, поряд з ним, з Керченським мостом. Про це заявив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук на ефірі телемарафону «Єдині новини». Офіцер зазначив, що нещодавно навіть спорудили нібито непроникливу систему охорони незаконного об'єкта. Такий захист стосується протиповітряної оборони. Також він додав, що наразі вже є вороже корабельне угрупування, яке включає п'ять кораблів і чотири катери морської охорони Еф Ес Бе Російської Федерації. Все, що могли зробити окупанти, вони вже зробили. Зокрема, вони використовують баржі із загородженнями, сказав Плетенчук. Ну, дивіться, давайте дійсно перерахуємо. Кораблі, системи Пе Пе О, притоплені баржі. Це все, на що спроможна Велика Росія?
Ну, тут ми, звісно, не дуже повинні так задирати носа. Вибач, що я так кажу. Але справа в тому, що ми їх теж поставили, і ми, і наші партнери поставили відповідні умови. Вони не можуть зайти в Чорне море із Середземного моря, де у них ескадра. Вони не можуть перекинути Волгодонським каналом кораблі великі. По-перше, тому що їх нема в Каспійському морі багато відповідних чином. Вони не можуть їх по Волгі спустити в Каспійське море. Тому я хочу вам сказати, що вони теж тут в питання у них таке досить, вони зажаті, скажімо, обставинами географічними і політичними. Тому В цих умовах ми повинні нарощувати свої ударні можливості і свою агресивність відповідно до нанесення ударів по Чорноморському флоту. В зв'язку з тим, що флот у нас це головний постачальник ударів, один з головних ударів ракетних по території України. Ну і зернову угоду він порти наші блокує відповідним чином. Нам би ще виловити їхні чотири підводних човни да знищити. Оце було б дуже добре, щоб небезпеки в Чорному морі взагалі не було. Тому що підводний човен – це все ж таки прихована військова одиниця, яка може діяти непомітно, виставляти мінні поля, встановлювати, наносити ракетні удари із-під води і так далі. Оце от важлива така задача наша, одна – знищити їхні підводні човни в Чорному морі.
Так, але стосовно да, мосту, стосовно мосту, давайте ми визначимо, тому що хочеться вірити, що е, цього, те, що ми перерахували, недостатньо і міст вразливий е, до наших атак, але е, тепер ці атаки мають бути е, нашими безпілотними човнами чи все-таки з повітря, враховуючи те, які сили і засоби вони поставили на захист незаконного об'єкту.
Ну, а що стосується того, знаєте, мені важко сказати, наскільки баржі, які що стоять там, за, завадять нашим ударним що тим <clears throat> дронам знищити, наносити удари по мосту. А от те, що ми можемо наносити ракетами, відповідними крилатими ракетами, то факт. От. І, безумовно, в них там П В О є, тому потрібно спочатку боротися з П В О, нищити їхню протиповітряну оборону в районі Кримського моста, яка прикриває його, а вже потім наносити удари по, значить, по самому мосту. Тому що е, в протилежному випадку е, буде в нас втрата тільки е, цінних ракет, крилатих ракет. Хотілося б, щоб швидше атакмаси прийшли, а то була б дієва така річ, яка би припинила існування цього мосту.
Ну, давайте також з вами обговоримо, що коїться на сході України. На початку цього випуску ми повідомили про важку ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку. І вона там не лише на лінії розмежування, на лінії фронту, а й в, на території цивільних об'єктів, тому що ми повідомили про жахливу атаку, де вже загинуло більше сорока восьми людей. Ми будемо відслідковувати, яка кількість по завершенню цього жахливого інциденту, так, будемо повідомляти, але і військові констатують, що саме на цьому напрямку важка ситуація і нова ціль для росіян – Макіївка. На цьому напрямку перебуває понад сто десять тисяч військових Російської Федерації, тисяча вісімдесят п'ять танків та понад дві тисячі бойових броньованих машин, повідомив речник Східного угрупування військ Ілля Євлаш в ефірі національного телемарафону. Він зазначив, що Найдинамічніший напрямок зараз Лимано-Куп'янський. Противник інтенсивно використовує авіацію. Тільки за минулу добу там було вісім бойових зіткнень. Водночас речник Східного угрупування додав, що на Бахмутському напрямку тривають важкі бої в районі залізниці. Ми намагаємося відкинути ворога та закріпитися на досягнутих рубежах. Противник продовжує обстрілювати, зазначив пан Євлаш. Ну, давайте дійсно з вами обговоримо. Для нашої аудиторії е, зроблю маленький акцент, щоб ми не плутали е, Макіївка Донецька і Макіївка в Луганській області. Так, е, це два різних населених пункти, і ми саме говоримо зараз про Лимано-Куп'янський напрямок. Ця активізація, про що вона говорить? Противник відстежив наші дії на Бахмутському напрямку і на півдні і вирішив використати, ну, таку умовно нашу тактичну, наше тактичне затища на е, північних кордонах. Е, чи це інша стратегія?
Ну, вони, <clears throat> в общем-то, грамотно намагаються діяти. Вони зупинили наш активний наступ на Токмак та в районі Бахмута, створили там, на, на їхню думку, дуже потужну оборону, яка справляється за їхніми думками зі своїм завданням. І після цього розпочали формувати ударне угруповання на Куп'янському напрямку. Тому, що можна сказати з цього приводу? Е, тільки те, що вони намагаються перенести свої основні зусилля там, сформувавши відповідні ударні угруповання для того, щоб ми припинили наступати на півдні та, ну, скажімо так, під Бахмутом та в, на, в напрямку на Токмак. Це їхня головна задача. І вирішення цієї задачі вони вирішують правильно, вірним засобом. Тобто розвивають свої наступальні дії, можливості на більш, на іншому напрямку, скажімо так, на північ, це під Куп'янськом чи в районі Куп'янська та між Лиманом і Куп'янськом. І таким чином ми вимушені будемо кидати більше туди резервів, більше сил і засобів, і в зв'язку з цим менше наші будуть, зменшуватися буде наш натиск у районі Токмака, на, на Токмак, точніше, та на, в районі Бахмута.
Ну, ми розуміємо, що на цих ділянках дійсно дуже часто відбувається війна за висоти. Макіївка, яку вони зараз атакують, якщо поглянути на топографічну карту, то це район з висотами, які зручні для ведення бою. Е, можливо, саме тому вони намагаються зараз там е, укріпитись, е, для того, щоб потім розширювати свій вплив знову не лише на територію Луганщини, а й на Харківщину, ту, яку ми вже повернули, і там налагоджувалось мирне життя, так, тому що ми бачили, що там люди починають повертатись до населених пунктів.
Я можу вам сказати наступне, що, на, на жаль, на сухопутному фронті росіяни добиваються того, чого вони бажають добитися від нас. На жаль, незважаючи на те, що ми тиснемо на Токмак, під Бахмутом, от, вони все ж таки, е, заваль-, зав-, скажімо так, нас затягнули туди, от, і зараз намагаються на іншому напрямку контрнаступати, щоб збити взагалі наш наступальний порив. І на сухопутному фронті вони, на жаль, скажімо так, ведуть ситуацію до перелому на свою користь. І нам треба це чітко собі від, від, віддавати цими, собі цьому увагу і розуміння, що це саме так. І ні в якому разі не пишатися там якимись ста метрами, які ми захопили на тому чи іншому напрямку. Тому що то, то буде неправильно. То буде для нас опрометчиво, скажімо так, ми дуже ми розійшлися. І хочу сказати, що чому саме, щоб було зрозуміло всім, е, наші бойові дії на сухопутному напрямку, мається на увазі Південний фронт, це Токмак, наші, ну, і в районі Бахмута, <clears throat> він схожий на е, такі змагання спортивні, знаєте, є, є змагання з армреслінгу, коли два сідають здоровання і починають перетягувати рукою один одного. Оце у нас зараз, якщо так загалом оцінити це питання, то ми з ними сорівнуємося з приводу того, що хто сильніший там. Розумієте, да? А на війні це небезпечно. Це неправильно, тому що в такому випадку ми попадаємо під волю ворога, під його завдання, під його задуми і так далі. Розумієте? Під його досягнення цілі він досягає, а ми не досягаємо своїх цілей. Це дуже небезпечно, що ми отак схопилися, як в армреслінгі за руки, і перетягуємо один одного то вправо, то вліво. Ну, хай ми більше зараз давимо, але це все рівно не результат, тому що вони на іншому флангі зараз нас побезпокоять в Куп'янсько-Лиманському сильно. І ми відпустимо руку ворогу, тому що кинемо туди резерви і менше будемо здатні наступати.
А можливо, навпаки, якщо вони зараз зосередились на Куп'янсько-Лиманському напрямку, ну, умовно, північніше від фортеці Бахмут, можливо, нам вдасться в цілому закріпитись там, взяти під контроль всі шляхи, всю логістику і забезпечити собі просування далі в осінньо-зимовий період?
Південно.
Ну, це такі дуже далекі прогнози, скажімо так, і робити їх зараз нема ніякого сенсу, тому що у нас невизначеність обстановки загалом, як вона буде розвиватися далі. Ми не бачимо відповідних дій, не поступають засоби масової інформації, ніяка інформація про те, що наші війська щось можуть інше робити. <coughs> Вибачте, я хворію, мені з горлом важко.
Так, ну, знаєте, єдине, що хочу додати, щоденно ми констатували, що в наші сили ЗСУ бачать, що відбувається на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Ми констатували, що дійсно там збирається двадцять п'ята армія, так звана Російської Федерації, і хочемо вірити, що ЗСУ і інші сили оборони були готові зустрічати їх там і дадуть гідну відсіч, незважаючи на те, що дійсно у ворога ще багато і сил, і засобів. Знаємо, як вони працюють артилерією, мінометні обстріли і що в них все-таки перевага в небі. Але це тема для наших подальших розмов. Дякую. Військовий експерт, полковник запасу був з нами на зв'язку Іван Якубець. А ми рухаємось далі.